Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за підтримку, дякую за коментарі. Дуже рада, що вам є корисними мої відео по вирощуванню певних видів квітів. Я рада, що стаю вам у нагоді. Буду продовжувати це робити, буду вирощувати квіти, радувати вас своїми квітами. Будемо квічати нашу матінку Україну, нашу земельку святу, щоб вона у нас цвіла наперекір усім і всьому. Тому що ми всім як кістка в горлі, але ми ж не зламні, і ми будемо сіяти квіти, навіть, як кажеться в цій пісні, якщо завтра кінець світу. Отож, я йду до своєї мрії, а моя мрія така, що я хочу зробити цей світ красивішим, добрішим. Хочу спробувати виростити те, чого я ще не вирощувала. Хочу побачити оту красу тих нових квітів, над якими працювали селекціонери. Хочу спробувати вирощувати фермерську квітку на зріз. І для цього я замовляю стільки багато різного насіння. Звичайно, це мені буде нелегко зробити. Я не боюся труднощів і не боюся казати того, що в мене щось не вийшло, тому що ми всі живі люди і ми робимо як щось, ну, в нас щось і вдається, і не виходить. Тому на помилках можна вчитися, і коли ми робимо помилки, це нічого страшного. Ну, коротенько вступ зробила, і як ви бачите, сьогодні у мене буде знову розпаковка насіння. Відео я побудую таким чином, що я буду вам просто показувати пакуночки і буду прикріпляти фото, так як у мене усі пакуночки, дівчатка, ну, без фотографій, там тільки один чи два сорти з фотографіями, а всі пакуночки ось такі. І тому я отак пробіжуся по цих сортах. Ой, я в них так закохалася. Друзі, мова буде йти про айстри, про наші чудові айстри, але про новинки, яких я ще не вирощувала. І, як ви бачите, я тут заказала їх чимало і в великій кількості. І хочу вам представити, які саме сорти я замовила. Ну, знаєте, Я би купила всі, <laughs> тому що там такі пишні айстри на зріз, що в мене просто так челюсть відвісла, і я не могла на чомусь зосередитися конкретно. Я вже давно, ну, якби дивлюся деякі огляди на насіння, прислухаюся до дівчаток-садівників, на яких сайтах вони замовляють. І я заходжу на ці інтернет-магазини, на ці сайти, щось собі вибираю і хочеться мені там замовити. Так само було і цього разу. Я наслухалася про інтернет-магазин «Квітковий дворик». Навибирала там багато рослин, але на превеликий жаль, по моєму замовленню зі мною так на протязі тижня ніхто і не зв'язався, тому я не стала чекати і зробила замовлення в іншому магазині. Я замовила насіння у інтернет-магазині Семена.ua. Це не реклама інтернет-магазину, це просто я вам даю якийсь відгук початковий. Детальний відгук я буду вам давати тоді, коли я побачу, як насіння зійде і що з нього виросте. Але поки що на перших порах, дівчатка, зробила замовлення ввечері, вранці зі мною вже зв'язався менеджер і в обід мені вже відправили посилочку, чим я була приємно вражена. Хоча було заявлено на сайті, що замовлення може оброблятися на протязі 2-3 днів, тому що, ну, заявок багато. Так от що, я замовила айстри. Айстри замовляла великими партіями. Ну, це магазин професійних упаковок. Там насіння продається великими партіями. Тобто розфасовка, як ви бачите, по 1 граму. Ну, там можна вибрати, хочете 1 грам, хочете 2 грами, хочете 5 грам. Ну, якось так. Так от, що я замовила? Айстра балун абрикосова. Ось, будь ласка, показую вам, як називається правильно сорт. Це серія балун, айстра на зріз. Написано усе про те, що насіння пройшло перевірку в державних акредитованих лабораторіях України і за якісними показниками відповідає вимогам міжнародних стандартів. Будь ласка, бачите, що написано, і на кожному пакуночку відповідно адреса є сайту, де я замовляла, телефон, все. Я це вам показала просто на першому пакуночку, далі я цього не буду показувати, щоб ви собі заскрінили, якщо ви хочете щось замовити чи ще що-небудь. І далі я буду вам прикріплювати просто фотографії цих айстр. Айстра балун абрикосова. Далі, друзі, теж ця сортосерія айстра балун срібно-синя. Показую вам просто сорт, і ви собі можете замовити таку квіточку. Ще один колір я замовила цієї айстри пурпурова. Ці всі квіти були по граму, хоча б там є і по 5 грам, але я замовляла по граму, тому що я хочу трошечки різноманітності, не одного сорту, а якби в кольорі. І ще один сорт айстри балун – це яблуневий цвіт. Дуже цікаві рослини, мені, ну взагалі, я заворожена цими айстрами. Тому якось так буду вирощувати, друзі. Далі серія Сірінга. Також айстра на зріз. Це всі високорослі сорти айстр. На зріз теракотовий колір. Ще одна айстра сірінга пурпурова. Ну, чудові, чудові, друзі, такі кольори, що, ну, заворожують. Звичайно, що монітор, можливо, трошки викривлювати колір, а вже будемо бачити справжній колір, коли буде квіточка. Ще один колір сірінги помаранчевий. Усі ці рослинки у мене по граму. Ще одна сірінга лососово-рожевого кольору. Багато дуже вже позицій там немає в наявності. Люди розібрали, тому деякі я хотіла би замовити, але їх, на жаль, вже не було. Це все німецька селекція. Оці всі айстри, що я вам показала, німецької селекції. Далі селекція Польщі. Айстра китайська болеро рожева.
Буду прикріплювати фотографії, будете дивитися. Тут у мене багато була розфасовка 5 грамів, то я вже її і взяла таку розфасовку. Меншої розфасовки нема. Насіння тут достатньо багато. Бачите, досить так багато насіннячка. Тому, якщо все зійде, то буде багато квітів. Ще одна айстра китайська болеро червона. Теж тут 5 грамів насіння. Виробництво Польща. Строки використання, як ви бачите, тут достатньо ну, такі приємні до 27-го, до 28-го року, так що будемо висівати. Буду пробувати, як воно проростатиме. Можливо, не все зразу буду висівати, буду якимись хвилями. Далі, айстра на зріз Леді Корал блакитна. Таку я замовила. Ще ця сортосерія Леді Корал помаранчево-абрикосова. Ось така. Ага, єдина айстра, яка була якби не по кольорах, а сумішю, і в таких пакуночках по 0,5 грамів. Це айстра китайська принцеса суміш. Ось така суміш. Буду бачити, що в мене зійде. Ну, не було однотипного, однокольорового, що саме там якийсь один колір. Тому взяла суміш, але взяла два пакуночки по 0,5 грам. В результаті буде 1 грам, як і попередніх сортів. Далі, айстра китайська букетна Арлекін. Яскраво червона. Також сортосерія, трошки інша, це Арлекін. Побачите, яка вона. Звичайно, хто вже вирощував, купував такі айстри, то вони знайомі. І якщо ви вирощували і дивитеся моє відео, будь ласка, дайте мені відгук про те, як проростає насіння від цієї фірми, від цього інтернет-магазину, і чи немає там пересорту. Можливо, я накупувала, не знаю сама чого. Далі айстра на зріз Трубадур, темно-пурпурова. Це сортосерія Трубадур. Також виробництво Німеччина і попереднє виробництво Німеччина. Ще одна айстра на зріз Шанхайська троянда, ніжно-рожева.
Теж дуже гарна, велика квіточка. Ще одна, це вже інша сортосерія Мацумото, китайська айстра, мікс тут у мене. Також виробник Японія, але не було, ну, були тільки міксом ці айстри, тому я купила такий мікс. Тут зазначено, що 600 штук насінин, будемо пробувати вирощувати. Ну, і ще одна айстра, вже остання з цієї партії, Beautiful Day. Айстра на зріз лавандова. 2 грами, теж виробництво Німеччина. Ось такі, друзі, айстри я замовила. Не знаю, що в мене з цього вийде. Впевнена, що все буде добре. Упевнена, що будуть належні погодні умови, і я зможу достойні айстрочки виростити. Тому що минулий рік трошки був у мене несприятливий. Хоча я зібрала деякі насіння своїх айстр, але був тиждень заливних дощів у нас, і моя айстра трохи від цього постраждала. Ну, якби, чого постраждала? Вона не визріла, вона просто от так поржавіла на пні, як ми можемо сказати, і насіннячко в ній не визріло, і тому мені не вдалося зібрати достатньо насіння з тих айстр, які я вирощувала в минулому році. А, ще в мене, ви бачите, тут капусточку, це подарунок, капуста Амагер. Хоча я, ну, таку капусту я її не дуже полюбляю, амагерку, вона мені не подобається тим, що вона тверда. Вона тверда, її як не вариш, вона все одно хрустить. Але нехай буде. Якщо зійде, якщо буде рости, то нехай буде, лишнім не буде. Ось так, друзі, я вам зробила коротенький огляд. Надіюся, мені вдасться прикріпити всі фото, які я заскринила з інтернет-магазину, бо ви ж знаєте, що в мене нема своїх фото, бо я цих квітів ще не вирощувала. Роблю вам тільки огляд на те, що я замовила. Ще хочу похвалитися вам, що я ще замовила собі тепличку, яку вже получила. І надіюся, що зійдуть морози, і ми будемо її встановлювати, і тоді я вже почну висівати свою розсаду.
А зараз, друзі, дякую всім за увагу. Роблю огляд тому, що, можливо, когось надихну теж на вирощування таких квітів. Знаєте, коли в тебе в сім'ї ти, да я і твій чоловік, чоловіки, ви самі розумієте, в них зовсім інші інтереси в цьому житті, як квіти, хоча мій мене мусить підтримувати, бо ніде не дінеться. І от тією такою, тим азартом, тією радістю від цих пакуночків я можу поділитися тільки з вами. І тільки ті квіткануті, такі як я, мене можуть зрозуміти. І, можливо, такі квіткануті є, які ще не знали, що існують такі айстри, то ви ще встигнете їх замовити і посіяти. Бажаю всім миру, хоча сьогодні, ну, якось так не дуже мирно, багато дуже шахедів наші доброзичливі сусіди до нас відправили. Але ми ж сильні, ми вистоїмо, будьмо всі на позитиві, робімо добро, і добро до нас повернеться. Всім миру і здоров'я!